Сьогодні ми стоїмо в особливому місці. Ще донедавна тут був сквер чекістів. Сьогодні ми зібралися, щоб увічнити пам'ять про одну з найстрашніших трагедій в історії України, трагедій кримськотатарського народу, геноцид і депортацію. Абсолютне зло, яке здійснила радянська влада, зокрема і самі чекісти у 1944 році.
Такий монумент, присвячений акту депортації геноциду в центрі міста, де будуть гуляти люди, будуть до нього підходити і розуміти про трагедію корінного народу України, є дуже важливим.
В цьому меморіалі підкреслено три трагічні події, які відбулися з нашим народом, а саме у 18 сторіччі, потім в 20 сторіччі. І, на жаль, певне повторення цього ми бачимо і в цьому сторіччі.
Це пам'ятник для мене означає пам'ять о загибших, а також надихає нас на нову життя, що на цьому нічого не закінчується. Ми продовжуємо битись з загарбниками, які на протяжении такого большого часу доставляють стільки жаху кримськотатарському та українському народу.
Представники тро_медіа були безпосередніми учасниками обговорення власне концепту цього пам'ятника. Кипарис символізує собою пам'ять і вічність, і прагнення до життя. Цей кипарис зроблений руками нашого художника, нашого побратима із тро_медіа, а саме Віктором Донцовим.
Я дуже рад, що я мав відношення саме до створення цього монументу. Ну, особисто для мене Крим був і залишається моїм таким сокровенним містом.
Ми будемо нагадувати нашим нащадкам і самі собі, що Крим – це Україна. Кримські татари – це невід'ємна частина української політичної нації.